Від деталей до каркасів та скла.
Це називається вторична герметизація пакетів.
І це вже кінцевий результат для склопакету, говорить їх збирач Георгій Пелех. За рік до початку антитерористичної операції на сході країни в цій компанії було понад 1500 працівників, розповідає її керівник Олександр Самсоненко. Втім, все змінила війна.
Меня самого прямо с предприятия, ну, скажем так, вооруженные люди забирали. После этого я быстро выехал. Вот. А что стало с предприятием? Ну, там другие люди.
Нове приміщення знайшли на Черкащині. Спочатку воно було ось таким, як за вікном, показує комерційний директор компанії пан Олександр. Він теж переїхав із Донеччини.
Мы начинали с полной разрухи, да, с полного отсутствия вообще всех коммуникаций, воды, света. Но дошли до того, что мы начали развиваться и с каждым годом добавляли и производственные мощности, добавляли и сотрудников, развивали сотрудников и оформляли офис.
Ось це, говорить менеджер Ярослав Коваль, мозок компанії.
Основні процеси, які відбуваються в нашій компанії, плануються саме в цьому приміщенні, в цьому офісі.
Усі конструкторські розробки втілюють на виробництві, віконні та дверні системи створюють із нуля, каже керівник. У таких мішках порошок, із якого далі зроблять рами. Потім усе з'єднають докупи, розповідає збирач Іван Мельниченко. Він на підприємстві 3 роки.
Потрібно, тому що ми Україну відновлюємо, щоб було все красиво, гарно було, щоб працювало.
А нині ж вікна як ніколи потрібні нашій країні, каже Олександр Самсоненко. Частину вже відправили до Сум.
Там, когда после выхода уже оккупантов, было очень много разрушенных зданий и окон. Вот мы выиграли тендер и, скажем так, поставляли туда свою продукцию.
Намагаються підлаштовуватися під відключення електроенергії.
Наше обладнання енергоємке. Також ми змушені працювати і по ночах.
Тепер у команді понад 600 працівників. У пані Вікторії один із завершальних етапів.
Так, щоб воно доїхало, щоб не побилося.
Від початку антитерористичної операції на сході країни на Черкащину переїхало 20 підприємств, а з 24 лютого 2022-го ще 30, розповідає керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ми намагалися в процесі їхньої релокації, щоб все-таки податкові речі, вони здійснювалися платежі ці по місцю їхньої попередньої реєстрації задля підтримки тих регіонів. Але що стосується зайнятості населення, в тому числі можна казати і про внутрішньо переміщених осіб, то це досить, ну, вагома історія. Тобто це значна частка для того, щоб посилювати нашу економіку.
Олександр Самсоненко каже, хоч тепер тут, на Черкащині, його другий дім, все ж до донецького підприємства теж планують повернутися після перемоги. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.